За що ми любимо реслінг? Хтось каже за матчі, які перехоплюють дух, хтось за моменти, які вони дарують потім. З найпопулярніших це, до прикладу, бій на шоу «Гроші в кейсі» у 2011 році, коли CM Punk у своєму рідному місті переміг вже відверто набридлого Джона Сіну та став новим чемпіоном WWE. І хоч ця подія досі унікальна і зараз, за 5 років до того, як жителі Чикаго здійснили цей переворот, у Нью-Йорку відбулося щось дуже схоже. Hammerstein Ballroom. Для вас це місце, можливо, нічого не скаже, однак для фанатів ECW воно сакральне, оскільки саме там ця федерація проводила свої шоу, поки на початку 2000-х Вінс Макмен не придбав її. Саме тут 11 червня 2006 року пройшов один з найгарячіших матчів реслінгу між Робом Ван Дамом та Джоном Сіною, де останній явно відчував себе не в своїй тарілці та, напевно, вперше в житті був в подібній ситуації. Як і в кожного великого та популярного матчу повинна бути своя передісторія, але в цього бою її фактично не було. З одного боку був переможець матчу Money in the Bank на WrestleMania 22 Роб Ван Дам, котрий в результаті сюжетної лінії вторгнення приєднався до ростеру WWE. З іншого – головний чемпіон компанії Вінса Макмена Джон Сіна. У випуску Raw 22 травня 2006 року Роб вийшов на ринг зі своїм кейсом до Сіни і сказав, що він виграв матч Money in the Bank на WrestleMania, щоб заробити матч за чемпіонство WWE. Потім він сказав Сіні, що хоче провести свій титульний бій там, де йому буде набагато комфортніше. Він закешить свій кейс 11 червня 2006 року на шоу ECW One Night Stand. І після підписання контракту на наступному Raw матч на ППВ відбувся. Коли пролунав гонг і обидва чоловіки вийшли на ринг, атмосфера була наелектризована. Ван Дам вийшов під шалені оплески, оскільки натовп одразу дав зрозуміти, кого вони підтримують. Коли заграла музика Сіни, на його шляху до рингу з'явилось безліч освистувань і образ, а його футболку кілька разів кинули назад. Цей матч і вихід Сіни на ринг був найбільш близьким до того, щоб ми змогли побачити його як справжнього хіла. Він кидав у натовп лайку, а коли матч наближався до завершення, навіть вдарив рефері. Загалом бійці влаштували чудове шоу для величезного натовпу присутніх. Було кілька досить жорстоких моментів, як і очікувалось, враховуючи, що це було шоу від ECW. Однак навряд чи хтось міг передбачити фінал. Після того, як Сіна викинув Ван Дама з рингу, його зустрів чоловік у мотоциклетному шоломі, який провів йому гарпун через стіл, що стояв у кутку.
Цим чоловіком виявився Едж, і майже миттєво здійнялися скандування «Дякую, Едже». Ван Дам теж не залишився осторонь. Він зробив свій фінішер з верхнього канату, але рефері не було, щоб зафіксувати перемогу. Пол Хейман вибіг на ринг і провів один з найшвидших трьох рахунків, які ви, ймовірно, коли-небудь бачили на ППВ. Роб нарешті отримав в свої руки головний чемпіонський титул. Це був грандіозний момент у кар'єрі однієї з найяскравіших зірок, які коли-небудь виходили на ринг. Пізніше він навіть отримає від рук головний титул ECW, але саме отримання ним головного чемпіонства WWE навіть зараз дає приємні враження, особливо мені, як фанату його таланту. Сам же реслер, розмірковуючи про цей матч у нещодавньому інтерв'ю з Крісом Ван Влітом, поділився своєю точкою зору, визнавши безпрецедентну ворожість до Сіни і висловивши вдячність за переконливий наратив, що розгортався. Якби мене запитали, який мій улюблений матч, я б згадав його. Тому що, по-перше, сам матч, на мою думку, був чудовим. Мені сподобався матч. Очевидно, що Сіна молодець. Він чудово впорався з натовпом. Натовп був неймовірний. Унікальний натовп. Пол Хейман, ідейний натхненник ECW, поділився своїми думками про цю наелектризовану зустріч. В інтерв'ю Метро Хейман похвалив стійкість Сіни перед обличчям негараздів, визнавши його здатність процвітати у ворожому середовищі. Незважаючи на переважну кількість негативу, спрямованого на адресу Джона, Хейман визнав його великою людиною всіх часів і сказав, що Сіна, ймовірно, був у захваті від такої реакції. Тим не менш, сам Джон висловив задоволення результатом, підкресливши подальший успіх, якого вони з Еджем досягли, і похвалив Роба Ван Дама за його зоряний виступ в історичному поєдинку.
Okay, so here's a moment that's probably most talked about in my career in WWE. ECW One Night Stand, Hammerstein Ballroom against Rob Van Dam, where I had a championship match against Rob and an additional match with my t-shirt. Now, I knew the crowd was going to be hostile, but hostile does not even describe the atmosphere in the Hammerstein Ballroom. They loved Rob, they hated me. And this was probably the peak of the polarization that would leak into the WWE for years. When you hear the name John Cena, it was either sucks or he's my guy. There was no one in this building saying he's my guy. Rob and I went back and forth, and you could see kind of a non-virtuous side here where I begin to push the boundaries of good and evil, shall we say, because I was trying everything and the seemed like the world was against me. And indeed it was, because Rob's talent absolutely shows in this match, but the world right here is against me as I'm speared through a table by Darth Vader, aka my arch nemesis, Edge. So Rob gets a championship moment, which was fantastic, and Edge and I go on to do some incredible things in the future of WWE. What a night at the Hammerstein Ballroom, and no one would have ever called this to happen.